Архангел Уриїл передає наступне. При зверненні до вищих сил, до архангелів, ви маєте бути легкими, ви маєте бути на високій вібрації. Тобто, коли ви знаходитесь в агресії або в претензії, вас не почують. Це марно і більше того, ви можете не туди десь підключитися. Відповідно, ваше завдання через почуття вдячності, спочатку переоцінивши свою дійсність, свій момент, а життя тільки в моменті, вийти в контакт. Як це робити? В стрічці є відео багато на цю тему. Відповідно, це моя відповідь прийшла з простору на питання тих людей, хто писав з приводу, чому в мене не спрацьовують ці молитви, чому в мене немає результату. Тому що ви низькі, тому що ви з позиції жертви, претензії, почуття боргу, все це агресія, звертаєтесь. Тобто любов – це відчуття, яке нас всіх єднає, прийняття. Відповідно, вдячність – це про високівібрації, про певний діапазон. Претензія, агресія, невдоволеність, жертва, страх. Ви не під'єднуєтесь до джерела. Ви будете під'єднуватись лише до тих інформаційних полів, до тих потоків, які будуть з вами в резонансі на одній хвилі. Відповідно, людина має енергоінформаційну природу і не потрібно щось вигадувати. Тут все дуже просто. На якій хвилі ви вібруєте, те ви і притягуєте в своє життя. Відповідно, люди часто скоріш вірять в чорта, аніж Бога, розумієте? Так само, як є віруси, бактерії, паразити, мінерали, є тонкі сутності, є сутності вищого порядку, є демони, біси, є янголи і архангели. Все це є, просто це нематеріальний вимір. Відповідно, люди, які не навчилися відчувати, ну, не можуть сприймати ці речі. Та й питання, чи потрібно. Тож через імпульс, через намір ви під'єднуєтесь до джерела. Користуйтеся, використовуйте молитви, але все через вдячність. Це дуже трансформаційно. Всіх обійняв.